За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні понад 55 мільйонів людей живуть із певною формою деменції, і щороку діагностується майже 10 мільйонів нових випадків. Але найбільше насторожує дані щодо літніх людей. Після 60 років ризик розвитку хвороби Альцгеймера та інших видів деменції зростає експоненційно, і останні дослідження виявили прихований чинник, про який багато хто не знає: деякі поширені ліки можуть утричі збільшувати цей ризик. Йдеться не про рідкісні чи експериментальні речовини, а про пігулки, які мільйони людей щодня приймають від тривоги, безсоння, хронічного болю, алергії або проблем із травленням. Дослідження, проведене Вашингтонським університетом за участю понад 3400 пацієнтів, показало, ті, хто тривалий час користується певними категоріями медикаментів, мають до 300% вищу ймовірність розвитку когнітивних порушень порівняно з тими, хто їх не приймає. Ці цифри неможливо ігнорувати. Людський мозок, особливо після 60 років, стає більш вразливим до хімічних дисбалансів та мікроскопічних ушкоджень, що накопичуються поступово. Багато літніх людей вважають, що невелика таблетка для кращого сну або зниження тривожності не шкідлива, але наука свідчить про інше: певні діючі речовини можуть порушувати передачу сигналів між нейронами, знижувати вироблення життєво важливих нейротрансмітерів, таких як ацетилхолін, і навіть сприяти запальним процесам. З часом це підточує функції мозку, призводячи до проблем із пам'яттю, увагою та здатністю логічно мислити. Наявність очевидних симптомів не обов'язкова, щоб бути у зоні ризику. Часто погіршення починається непомітно, із дрібних ознак, які легко проігнорувати: легкі труднощі з концентрацією, незвична розумова втома, тимчасова плутанина в датах чи справах. Багато хто списує це на вік, але насправді це може бути тривожний сигнал про медикаментозне ушкодження, яке розвивається без відома людини. Бути поінформованим – перший крок до захисту. Знання про те, які категорії ліків становлять небезпеку, дає змогу обговорити з лікарем безпечніші альтернативи або стратегії зниження ризиків без переривання важливого лікування. У наступних хвилинах ми розглянемо, як ці препарати впливають на мозок і чому вони є тихою загрозою, яку часто недооцінюють навіть ті, хто приймає їх роками. Коли ми приймаємо ліки, майже завжди думаємо про той орган, який хочемо вилікувати – шлунок, суглоби, простату, легені. Але рідко уявляємо, що ця ж сама молекула може дістатися до мозку. Проте гематоенцефалічний бар'єр, система, яка повинна захищати нервову систему від шкідливих речовин, не є непроникним, з віком він стає більш проникним, пропускаючи хімічні сполуки, які раніше блокував. Деякі ліки, особливо при тривалому використанні, порушують тонкий баланс нейротрансмітерів.
Яскравий приклад – ацетилхолін, ключовий для пам'яті, уваги та навчання. Деякі діючі речовини знижують його рівень, це знімає симптоми, як от тривогу чи безсоння, але позбавляє нейрони важливого посередника. З часом це може уповільнювати роботу мозкових мереж і відкривати шлях до когнітивного занепаду. Інші препарати викликають так званий розумовий туман, впливаючи на ланцюги, що регулюють пильність і швидкість реакції. Дослідження на літніх пацієнтах показали, що тривале вживання певних молекул спричиняє денну сонливість, уповільнення рефлексів і короткі епізоди дезорієнтації, які поступово поглиблюються і можуть призвести до серйозних дефіцитів. Ці ранні прояви часто ігнорують або вважають звичайними ознаками старіння. Ще один критичний механізм – хронічне запалення. Деякі діючі речовини, особливо у поєднанні з іншими ліками, можуть стимулювати малопомітні запальні процеси в тканині мозку. Це низькорівневе запалення поступово пошкоджує зв'язки між нервовими клітинами та знижує здатність мозку до відновлення. Результат не з'являється за кілька днів, а накопичується місяцями та роками: проблеми з пам'яттю, дезорієнтація, погіршення настрою, а в тяжких випадках – справжня деменція. Додатковий ризик – надмірна седація. Коли препарат пригнічує роботу центральної нервової системи, викликаючи розслаблення або сон, він також може порушувати глибокі фази нічного відпочинку, важливі для закріплення спогадів. Сон під дією ліків не є повноцінним, навпаки, він сприяє перериванню фаз сну та менш ефективному очищенню мозку від метаболічних відходів, що накопичуються й пов'язані з утворенням амілоїдних бляшок, характерних для хвороби Альцгеймера. Нарешті, поліфармація, прийом кількох ліків одночасно, підсилює всі ці ризики. Взаємодія різних молекул може примножувати побічні ефекти та уповільнювати обмінні процеси в мозку, створюючи потенційно руйнівну комбінацію для вже вразливих нейронів. Недарма ті, хто щодня приймає більше 5 препаратів, статистично мають значно вищу ймовірність розвитку когнітивних порушень, ніж ті, хто вживає мало або зовсім не приймає медикаментів. Знання про існування цих механізмів потрібне не для того, щоб лякати, а щоб дати інструменти для свідомого вибору. Далі ми розглянемо, які групи препаратів наука вважає найбільш небезпечними для здоров'я мозку. Розуміння цього – перший крок до того, щоб обговорити з лікарем безпечніші альтернативи.
Серед лікарських засобів, які найбільше вивчають у зв'язку з когнітивним занепадом, є бензодіазепіни, речовини, що призначаються вже десятиліттями при тривозі, безсонні, м'язових спазмах та різних розладах. Назви на кшталт діазепам, лоразепам, алпразолам, бромазепам чи темазепам часто зустрічаються у рецептах людей, які перетнули 60-річний вік. Багато хто вважає їх нешкідливою допомогою, щоб краще спати або менше нервуватися, але наукова література дедалі гучніше б'є на сполох. Ці препарати діють, підсилюючи нейротрансмітер під назвою ГАМК, аміномасляна кислота, який знижує активність нейронів, викликаючи спокій і сон. Проблема виникає тоді, коли використання стає хронічним, мозок, звиклий до постійного гальмівного сигналу, поступово втрачає здатність підтримувати гнучкі і реактивні зв'язки. Довготривалі дослідження показують, що вживання понад 3 місяці асоціюється з істотним підвищенням ризику розвитку хвороби Альцгеймера та інших форм деменції, особливо за високих доз або щоденного прийому. Окрім прямої шкоди для когнітивних ланцюгів, бензодіазепіни мають побічні ефекти, які опосередковано підривають здоров'я мозку, денна сонливість, уповільнені рефлекси, падіння та черепно-мозкові травми набагато частіші серед літніх людей, що їх приймають. Кожне падіння з подальшою струсом мозку чи мікрокрововиливами – це додатковий фактор ризику когнітивного занепаду. Ще одна проблема – залежність. З часом організм виробляє толерантність, що потребує вищих доз для досягнення того самого седативного ефекту. Коли намагаються припинити прийом, можуть виникати симптоми відміни, як от збудження, безсоння та сплутаність свідомості, що робить відмову від препарату складною без медичної допомоги. Це заганяє багатьох літніх людей у цикл тривалого вживання, що підвищує небезпеку для пам'яті та розумових функцій. Слід уточнити, що не всі, хто приймав бензодіазепіни, неодмінно розвинуть деменцію, але дані послідовно свідчать про суттєво вищий ризик у порівнянні з тими, хто їх не використовує. Саме тому сьогодні багато фахівців радять обмежувати тривалість терапії, застосовуючи ці ліки лише короткочасно і під суворим медичним наглядом. Тим, хто вже приймає бензодіазепіни, не можна раптово їх припиняти, це може бути небезпечно. Вкрай важливо обговорити це зі своїм лікарем або спеціалістом із геріатрії чи неврології. Існують стратегії поступового зниження дози, тейперинг, немедикаментозні альтернативи для лікування безсоння, гігієна сну, когнітивно-поведінкова терапія та препарати нового покоління з безпечнішими профілями. Розуміння механізму дії та ризиків цієї першої категорії – початковий крок до захисту мозку.
Але бензодіазепіни не єдині під наглядом, інші речовини, які часто застосовують для щоденних проблем, як от алергії чи нетримання, впливають на нейротрансмітери, пов'язані з пам'яттю, ще більш приховано. Якщо про бензодіазепіни знають багато хто, то антихолінергічні препарати діють ще більш непомітно. Це велика група ліків, що блокують дію ацетилхоліну, нейротрансмітера, необхідного для пам'яті, навчання та пильності. На жаль, ці речовини входять до складу численних препаратів, які здаються нешкідливими, і багато літніх людей приймають їх роками, навіть не підозрюючи про ризик. Серед найпоширеніших антихолінергічних засобів – ліки від алергії та застуди, антигістамінні першого покоління, такі як дифенгідрамін і хлорфенірамін, препарати від нетримання сечі, оксибутинін, толтеродин, засоби проти нудоти та заколисування, скополамін, меклізин, деякі краплі для сну, що продаються як легкі седативні, а також певні медикаменти для лікування шлунково-кишкових розладів. Проблема не в епізодичному прийомі, а в тривалому або одночасному використанні кількох антихолінергічних препаратів. Декілька досліджень підтвердили зв'язок між сукупним антихолінергічним навантаженням і когнітивним занепадом. Дослідження, проведене Вашингтонським університетом серед понад 3400 людей старше 65 років, показало, що ті, хто отримував високі кумулятивні дози цих ліків більше 3 років, мали на 54% вищий ризик розвитку деменції, ніж ті, хто їх не приймав. І це незалежно від інших факторів, таких як гіпертонія чи діабет. Механізм досить простий: без ацетилхоліну нейрони гіпокампа, ділянки мозку, критично важливої для формування спогадів, гірше передають сигнали і легше ушкоджуються. З часом цей дефіцит може стати постійним, призводячи до проблем із концентрацією, труднощів із запам'ятовуванням нової інформації, а в тяжких випадках – до хвороби Альцгеймера. Найбільша небезпека полягає в тому, що багато пацієнтів не знають, що накопичують антихолінергічне навантаження. Наприклад, людина може приймати антигістамінний засіб для сну, препарат від гіперактивного сечового міхура і час від часу засіб від нудоти, і ці ефекти складаються, стаючи токсичними для мозку. Деякі безрецептурні ліки, які вважають легкими, також мають антихолінергічну дію і використовуються без консультації лікаря. Як зменшити ризик? Насамперед не припиняти прийом ліків самостійно, а попросити повний перегляд своїх призначень. Сьогодні існують інструменти, як от шкала ACB, Anticholinergic Cognitive Burden, що допомагає лікарям оцінити загальне антихолінергічне навантаження та підібрати безпечніші альтернативи.
Для лікування алергії, безсоння чи гіперактивного сечового міхура є препарати нового покоління, які не так легко проникають крізь гематоенцефалічний бар'єр і є безпечнішими для літніх людей. Знання про те, що за звичайними засобами може ховатися ефект, ворог пам'яті, є першим кроком до зміни звичок і захисту когнітивних функцій. І якщо антихолінергічні препарати впливають на мозок через блокування нейротрансмітерів, то інші речовини діють більш опосередковано, порушуючи обмін речовин і кровообіг мозку, процеси, критично важливі для збереження молодості розуму. Ще одна група ліків, на яку варто звернути увагу, це статини та деякі трициклічні антидепресанти. Статини призначають мільйонам людей старше 60 років для зниження рівня холестерину та захисту серця і судин. Трициклічні антидепресанти, натомість, застосовують для лікування розладів настрою, хронічного болю або стійкого безсоння. Хоча ці препарати корисні в багатьох випадках, їхній вплив на мозок літніх людей є предметом дискусій. Статини знижують рівень холестерину, але холестерин – це не лише ворог, у нервовій системі він є важливою складовою клітинних мембран і синапсів. Деякі спостережні дослідження вказують, що надмірне зниження холестерину може порушити стабільність нейронних з'єднань і завадити виробленню гормонів та вітаміну D, які важливі для здоров'я мозку. Інші роботи не підтверджують прямий ризик, але сходяться на тому, що занадто високі дози і дуже тривале лікування потребують моніторингу, особливо в крихких літніх пацієнтів, де побічні ефекти, втома, м'язовий біль, сонливість можуть погіршувати ясність мислення та рухливість, фактори, що непрямо сприяють когнітивному занепаду. Трициклічні антидепресанти, такі як амітриптилін, нортриптилін, іміпрамін, ще одна потенційна загроза при тривалому використанні. Вони мають виражений антихолінергічний ефект, про який уже йшлося раніше, і можуть викликати сухість у роті, закреп, сонливість, а також сплутаність свідомості і зниження концентрації. У літніх пацієнтів сукупність цих ефектів може імітувати або прискорювати когнітивний занепад. Ключова проблема полягає в тому, що ці препарати часто приймають роками без регулярної переоцінки, адже вони працюють, і ніхто не замислюється про скасування чи заміну. Але з віком обмін речовин сповільнюється, печінка та нирки виводять речовини повільніше, а мозок стає чутливішим. Це означає, що доза, яка добре переносилася у 50 років, може виявитися надто великою у 70 чи 80. Йдеться не про те, щоб демонізувати статини чи антидепресанти, у багатьох випадках вони рятують життя та покращують якість його. Справжнє послання – індивідуалізація і оновлення терапії.
Для контролю холестерину існують препарати нового покоління і можливість гнучкого коригування доз, для депресії або нейропатичного болю є більш вибіркові засоби, що менше впливають на пам'ять і пильність. Практичний крок – планувати щорічний перегляд призначень із лікарем, маючи при собі актуальний список препаратів. Важливо обговорювати побічні ефекти, втому, сплутаність свідомості, погіршення пам'яті та запитувати про легші альтернативи. Часто достатньо змінити препарат або трохи зменшити дозу, щоб знизити навантаження на мозок без втрати терапевтичної користі. Розуміння цих ризиків допомагає уникнути поширеної помилки, думки, що якщо лікар призначив колись, то це безпечно назавжди. Проте існує ще одна категорія ліків, що діє ще підступніше, впливаючи на сон і процеси відновлення мозку, сучасні снодійні препарати та кортикостероїди. В останні десятиліття на ринку з'явилися снодійні препарати, які вважають більш безпечними, ніж старі бензодіазепіни, такі як зольпідем, залеплон, езопіклон. Багато лікарів призначають їх людям із хронічним безсонням, адже вони діють швидко та, за задумом, мають менше побічних ефектів. Проте довгострокові дослідження показують, що ці засоби не такі вже безпечні для старіючого мозку. Сон, викликаний такими препаратами, не ідентичний природному, він скорочує глибокі фази, НРЕМ-3 і РЕМ, під час яких мозок закріплює спогади, відновлює синаптичні зв'язки та очищається від токсинів, накопичених за день. Тривале застосування може заважати цим ремонтним процесам мозку, сприяючи поступовому когнітивному уповільненню. Крім того, наступного дня багато пацієнтів скаржаться на сонливість, зниження концентрації та підвищений ризик падінь, що може призвести до черепно-мозкових травм, ще одного фактора, який прискорює занепад. Ще одна група препаратів, на яку слід зважати, це кортикостероїди, преднізон, дексаметазон, метилпреднізолон, що застосовуються для лікування хронічних запалень, аутоімунних захворювань і загострень респіраторних проблем. Потужні й часто необхідні, ці ліки, однак, можуть змінювати баланс гормонів стресу та нейронну пластичність, якщо їх приймають довго або у високих дозах. Такі побічні ефекти, як перепади настрою, дратівливість, тривожність і труднощі з концентрацією, є звичайними та в осіб зі схильністю можуть стати передумовою серйозніших когнітивних розладів. Небезпека зростає, коли снодійні та кортикостероїди поєднуються з іншими вже згаданими ліками, антихолінергічними, трициклічними антидепресантами, статинами. Сукупний ефект може бути руйнівним для пам'яті і ясності мислення. Багато літніх людей одночасно приймають снодійне, антигістамінний засіб від алергії та протизапальне на основі кортизону, і ніхто не оцінює загальне навантаження на мозок. Як зменшити ризик, не відмовляючись від необхідного лікування?
У випадку снодійних можна попросити лікаря розглянути застосування за потреби, а не щодня, та поєднати його з гігієною сну, регулярний режим, ранкове природне світло, уникання кофеїну і екранів увечері. Для тих, хто потребує кортикостероїдів, можна обговорити стратегії зменшення сумарних доз, чергування коротших курсів або використання більш цільових препаратів, що менше проникають у мозок. Корисна порада – точно фіксувати тривалість і дози лікування. Багато хто не пам'ятає, відколи приймає снодійне або кортикостероїди, призначені тимчасово, але які стали постійними. Принісши такий запис лікарю, легше оцінити ризики і знайти безпечніші варіанти. Усвідомлення того, що навіть ліки нового покоління можуть шкодити мозку при неправильному використанні – важливий крок. І ризик різко зростає, коли поєднуються кілька препаратів без регулярного перегляду. Явище поліфармації, яке часто недооцінюють, заслуговує на негайну увагу. З віком стає звичним накопичувати рецепти, ліки від тиску, засіб для зниження холестерину, щось для сну, анальгетик від хронічного болю, а іноді і сезонний антигістамінний препарат. Така комбінація, названа поліфармацією, сьогодні є однією з головних загроз для здоров'я мозку. За європейськими дослідженнями, понад 40% людей старше 65 років щодня приймають щонайменше 5 різних ліків, а близько 12% – понад 10. Проблема не лише в кількості, а й у непередбачуваних взаємодіях. Речовини, які окремо здаються безпечними, можуть поєднуватися і підсилювати побічні ефекти, такі як седація, сплутаність свідомості та когнітивне уповільнення. Кожне нове призначення підвищує складність і ризик того, що лікар не матиме повної картини, особливо якщо препарати призначають різні спеціалісти. Самолікування ще більше погіршує ситуацію. Багато хто купує без рецепта засоби, антигістамінні для кращого сну, знеболювальні, добавки з нейроактивною дією, не усвідомлюючи, що вони можуть підсилювати вплив уже призначеної терапії. Навіть деякі натуральні засоби можуть впливати на обмін речовин і посилювати сонливість або седативний ефект. Результатом стає хімічне навантаження, з яким старіючий мозок не справляється. Часто перші ознаки дуже непомітні: дезорієнтація після застуди, яку лікували сиропами, уповільнення пам'яті під час протизапальної терапії, втрата рівноваги. На жаль, ці симптоми часто списують на нормальне старіння та ігнорують, дозволяючи шкоді прогресувати. Важливий крок – завжди мати при собі повний і актуальний список усього, що ви приймаєте, включно з добавками та безрецептурними ліками, і показувати його кожному новому лікарю. Просити регулярного перегляду призначень, Medication Review, допомагає зменшити ризик дублювання дії та знайти безпечніші для мозку альтернативи.
Обізнаність і співпраця з медичними фахівцями можуть розірвати це порочне коло і запобігти незворотним наслідкам для пам'яті. І щоб діяти вже зараз, наступний крок – зрозуміти, що ми можемо зробити сьогодні, аби захистити свої когнітивні функції та зменшити вже наявні ушкодження. Перший конкретний крок – ніколи не припиняти прийом ліків самостійно, а завжди обговорювати це з лікарем, якому ви довіряєте. Надати оновлений список усіх препаратів, які ви приймаєте, включно з безрецептурними та харчовими добавками, допоможе спеціалісту оцінити загальне навантаження на мозок і запропонувати можливі зміни. Навіть проста заміна старого заспокійливого засобу на препарат нового покоління чи поступове зниження дози антихолінергічного препарату може покращити ясність мислення і увагу. Запланувати щорічний перегляд терапії – ще одна проста і дієва стратегія. Під час такого огляду можна обговорити альтернативи з меншим впливом на когнітивні функції, оцінити побічні ефекти і перевірити, чи доза досі відповідає вашому віку та стану здоров'я. Це допомагає уникнути ситуацій, коли лікування, що колись було корисним, з часом перетворюється на прихований фактор ризику. Паралельно зміни способу життя значно посилюють захист мозку, регулярна фізична активність покращує кровообіг і сприяє утворенню нових нейронних зв'язків, харчування, багате на антиоксиданти, корисні жири та вітаміни групи В, підтримує обмін речовин у мозку, природний і глибокий сон допомагає мозку відновлюватися та позбавлятися від накопичених токсинів. Також варто тренувати розум читанням, вивченням нових навичок і змістовним спілкуванням, це зміцнює когнітивний резерв. Нарешті, важливо розвивати уважність і особистий контроль, звертайте увагу на зміни пам'яті, настрою та концентрації. Не ігноруйте дрібні сигнали, а діліться ними з лікарем і близькими. Раннє виявлення проблеми робить її вирішення значно простішим і ефективнішим. Бути поінформованим, ставити запитання і не приймати мовчки кожен рецепт – це потужні дії. Мозок можна захистити навіть після багаторічного лікування, зменшення кількості ризикованих препаратів і підтримка здорових звичок допомагають зберігати автономію, ясність мислення і високу якість життя на довгі роки.